Корейці вже давно заполонили наш ринок. Hyundai, Kia, в принципі, вже норма для нашого ринку. Дуже багато цих автомобілів, дуже багато замінюють магнітоли. Також цих автомобілів дуже багато приїздить з Кореї, Америки, і, відповідно, є деякі питання. Давайте зараз вам покажу. Наприклад, Santa Fe дві тисячі дев'ятнадцятого року маємо магнітолу, і тут і основна проблема, тут, що тут все на корейській мові. Звичайно, можна пробувати перепрошивати, але це все одно не робить з цього пристрою повноцінний сучасний пристрій. Тому сьогодні встановимо Teyes Lux One на даний автомобіль, і все буде літати. Так тепер це все виглядає. Подивіться, як це все вийшло. дванадцять дюймів, повноцінний планшет, повністю підтягнувся звук, підтягнулись всі опції. Штатна камера теж ми інтегрували, та, яка була тут встановлена раніше. Все було на корейському, тепер все відповідно на українській мові і зручно працювати. Є CarPlay, Android Auto, налаштування еквалайзера, YouTube, Spotify. Дуже багато налаштувань для того, щоб користуватися цим автомобілем зручно. Особливо буде приємно користуватися цим, е, пристроєм в дорозі. Е, очі не будуть втомлюватися і ви будете зразу розуміти, куди ви їдете, що ви включаєте і як воно це все працює. Працює також мультируль, відповідно, якщо ми регулюємо звук, воно все підтягується на планшет. Всі штатні опції ми також зберегли для цього автомобіля. Кому потрібно підібрати таку ж магнітолу, звертайтесь в компанію Agent Car Security, підберемо та встановимо.